Отче, яку можете дати пораду стосовно милостині? Я допомагаю на збори для армії, даю пожертви в церкві. Проте мені шкода віддавати багато коштів людям, і я не шукаю спеціально кому б допомогти. В основному хід вашої думки йде правильно, і ви пишете правильно цілком. Я погоджуюся з ходом вашої думки, натомість формально те, що ви написали, то все-таки деякі нюанси треба згладити. А саме, стосовно милостині. По-перше, мені здається, що суть милостині ви розумієте добре і робите це правильно. Зафіксуємо. Допомагаю на збори для армії. Це прекрасно. Як кажуть багато волонтерів, що краще десь передати 10 гривень, нехай навіть буде, аніж робити просто нескінченні вподобайки і репости. Ті, хто збирали, знають, що поширень там кілька сотень, а назбирано кілька гривень. <laughs> Тобто це означає, що люди готові поширювати, але не готові пожертвувати. Тому, якщо ви можете регулярно підтримувати когось, підтримуйте і підтримуйте після того, як перевірите. Перевірили, переказуйте, допомагайте. Знаєте цих людей, допомагайте. Не знаєте цих людей, шукайте тих, яких знаєте. Тому що так може... Ну, ви повинні бути впевнені в тому, що ви робите щось добре. Далі. Даю пожертви в церкві, наприклад, є на службі. Далі. Але мені шкода віддавати багато коштів людям, ну, тобто людям, а в церкві або на війні, то що не люди, то рептилоїди якісь чи хто. Мається на увазі, що випадковим перехожим? Ні, випадковим перехожим я не рекомендую давати, тому що, як правило, це є або історія пов'язана з алкоголізмом, або з наркоманією, або навіть з окаліченням, спеціальним окаліченням людей для того, щоб жалісливіше це виглядало. Наприклад, коли я був в Римі, бачив багато покалічених чоловіків, яких десь там якось викручені ноги, руки. Виявляється, їх спеціально так покалічили для того, щоб вони ось так жахливо виглядали, щоб їм цю милостиню кидали. І тому, даючи милостиню в таких випадках, людина стає співучасником окалічення конкретно цієї людини, тому що її здеформували таким чином, фізично і морально також. Тому, коли ви там кажете, що спеціально людям не даю, по-перше, кількість грошей, які ви раз на місяць можете комусь пожертвувати, є досить обмежений. Це правда? Це правда, тому що у вас є там чи робота, чи стипендія, чи пенсія, чи звідки б ви не отримували якийсь дохід, ви маєте витрати. Банально якісь комунальні, банально якісь продукти, ну, банально ще якісь речі. Ну, якщо у вас щось залишається і ви маєте можливість ще чимось поділитися для когось, ну, то так, Поділитися для когось, але, на превеликий жаль, і інфляція, і багато яких інших нюансів зводять до того, що цих коштів насправді не є аж так зайвих багато. Тому слід з ними поводитися вкрай розсудливо і думати, кому давати. Мені просто шкода ділитись великою сумою коштів, хочеться собі більшу суму залишити все ж таки. Якою має бути ця сума, це не мені вирішувати за вас. Абсолютно не мені. Я лише кажу, ви спиталися, кому можна давати. Я кажу, давайте на цільове призначення. Ну, у вас в родині, напевно, так як і в кожного, є хтось, хто служить у війську зараз. Йому потрібно, як не якісь елементи одягу, то якісь там дрони, то якісь реби, то якісь прилади нічного бачення. Це все досить коштовні речі. Тому, коли ми на такі речі скидаємося і купуємо, ну, то, звісно, це не їм треба купити ці речі, це нам треба, щоб в них були ці речі, бо вони будуть живі, здорові і так далі. Тому що так, якщо ламається чи там збивається якась техніка, якийсь дрон, то це не проблема. Коли людина отримує якесь поранення, це проблема. Так тут просто, це тут доступно, правда? Тому, якою має бути ця сума? Ну, по-перше, якщо ви вже кажете про якусь суму, ну, то я особисто за вас радий, що ви маєте щось, з чим думаєте, що з ним можна зробити. Значить, ви свої базові потреби покриваєте і щось там собі вже можете запланувати. І це прекрасно. Ну, можете далі собі думати, як ці гроші якось розумно, грамотно вкласти. Частину даєте на пожертву, частину даєте на милостиню. Далі думаєте там про себе, про своїх дітей, онуків і так далі.